Тільки уявіть, ви заплатили гроші за квиток у потязі і вам, не дай Боже, стало зле. А ліків у вас з собою немає. Провідники розводять руками, допомогти нічим, але, на щастя, потяг зупиняється на великій станції. Свідком такої ситуації стала Тетяна. Жінка їхала із Львова у Харків, коли її сусідка по вагону почала скаржитися на погане самопочуття. За кілька хвилин жінка втратила свідомість.
Зупинився потяг на станції, провідники вийшли, викинули червоний прапорець, тобто означало, що щось трапилося.
Жінці стало погано прямо в дорозі. За словами очевидців, у потязі не знайшлося елементарної аптечки. Медиків на станції Підволочиськ не виявилось. Провідники кажуть, економія. Постраждалу винесли і поклали на холодний перон, і тільки через декілька хвилин викликали швидку. За словами свідків, провідників охопила паніка. Вони просто не знали, що робити. Допомагати потерпілій взялися пасажири.
Спочатку і на лівий бік поклали, хтось кричав там серце, потім на правий бік її поклали. З мого потягу вийшов іноземець, як потім виявилося, це був сімнадцятирічний кореєць, який мандрував Україною. І він показував, він розмовляв англійською, хоча й погано, але він показував, що він може допомогти. Я його запитала, що він хоче, і він мені сказав, що я лікар.
Іноземець надав жінці першу допомогу, а за декілька хвилин її забрала карета швидкої. Зараз вона почувається нормально. Укрзалізниця миттю відреагувала на інцидент. Рапортують, робили все правильно.
Група військових, які їхали разом із пасажиркою у вагоні номер один, винесли її на свіже повітря на перон. А провідники надали нашатирний спирт із аптечки, що знаходилася у цьому ж вагоні та була повністю укомплектована необхідними ліками.
Як працівники Укрзалізниці мають діяти у такій ситуації? І чи можна вимагати компенсацію за ненадану допомогу? Питаємо у юриста.
Все, что они обязаны первым делом сделать, это вызвать скорую помощь и доставить пассажира до ближайшей станции, где могут эту помощь оказать.
Юристи пояснюють, в екстрених ситуаціях залізничники мають діяти автоматично, за інструкцією. Перше – викликати швидку ще на шляху до найближчої станції. Друге – забезпечити постраждалого свіжим повітрям. Третє – дізнатися, чи є у вагоні медики. Четверте – передати постраждалого та його речі начальнику станції за актом. І нарешті п'яте – передати постраждалого медикам. У разі невиконання інструкції на начальника потяга та провідників чекатиме службова відповідальність, а потерпіла цілком може повернути гроші за квиток, якщо їхала не плацкартом, і вимагати відшкодування моральної шкоди. Здорових вам мандрівок! Михайло Комадовський та Віталій Колот, двадцять четвертий канал.